Діти, вітаю вас! Сьогодні хочу вам запропонувати зробити квітку із цеглинок Лего. Але спочатку послухайте вірш. Квіти, квіти, чарівні квіти, кольорові, великі й малі. Ви вмієте душу зігріти, бо й самі ви душа землі. Сподобався віршик? Так, сьогодні ми будемо з вами робити квіточку. А для конструювання нам знадобляться цеглинки Лего. Давайте подивимося, які нам потрібні. Нам потрібні двох кольорів цеглинки – червоного та зеленого. За розміром великі, маленькі та середнього розміру. Давайте подивимося, якого кольору ми беремо цеглинки. Повторимо. Це у нас якого кольору? Так, зеленого кольору. Ці цеглинки якого кольору? Так, червоного. Ну що, починаємо. На цеглинку маленьку ложимо іще одну маленьку цеглинку. Зверху ложимо велику цеглинку. Зверху великої цеглинки ми кладемо маленьку цеглинку і ще одну маленьку цеглинку. Це у нас буде стовбур та листячко. Зверху ми ложимо велику цеглинку червоного кольору. Зверху великої цеглинки кладемо цеглинку середнього, потім маленьку цеглинку. Ось отак у нас вийшла така гарненька квіточка. Сподобалась вам наша гра? Молодці, діти! Добрі, гарні у вас квіти вийшли. До побачення, до нових зустрічей!